Річку можна перейти вбрід, не замочивши колін. Значить, річка жива, вона рухається, тут гарні піщані пляжі, гарно, якби, вона прогрівається літом. Що планується? Планується побудувати міні-ГЕС. Міні-ГЕС являє собою отаку дамбу, яка буде побудована поперек річки. Це бетонна споруда. І в результаті такого будівництва поміняється якби профіль самої річки. Тепер вода буде, я так намалюю червоне, щоб не було більш видно. Вода підніметься отаким чином. От. Значить, планована от ділянка можливого підтоплення в результаті будівництва от буде приблизно рівнятися 10 кілометрам. Тобто це означає, що приблизно на 10 кілометрів вверх по течії буде змінений гідрологічний режим річки. Якщо до цього часу це була річка, яка текла, то тут вверх по течії в нас утвориться отаке от озеро. Воно стане трошки ширшим, за рахунок, що трошки на заплаву вийде вода. Висота такої греблі становитиме орієнтовно 4 метри. Тобто підйом води можливий до 4 метрів. Тобто це взяті дані з технічної документації. При перепаді води 4 метри, можливо, це мінімальний напір, при якому можуть працювати турбіни цієї міні-ГЕС. Може бути таке, що ця гребля може бути і більше. Насправді ці дані є закриті, поки що закриті. Так? Поки що ми не володіємо повною інформацією. Ну от, виходячи з тих мінімальних даних, це от мінімальна висота цієї греблі. Значить, що взагалі собою являє Случ на цій ділянці? От, власне, ці 10 кілометрів це є в нас в області унікальне місце, тому що це є зона Полісся в нас, а в цьому місці справді гірські, геть майже карпатські краєвиди. Навіть потічки, що там течуть, вони мають такі суто карпатські вигляд. Я в перерізі намалюю, як річка виглядає в перерізі. Вона має такі от, чи може, да, ну хай буде. Оце саме русло річки. Отакі от круті береги, вони підняті на висоту десь 30 метрів. Тобто це є така розщелина в землі. Вона була утворена в результаті тектонічних рухів. Український кристалічний щит, через який тече ця річка, свого часу мав розломи, і тут получився така от заглибина. Тут виходять скельні виходи скельних порід, маса каміння, вона на дні є, а оце от річка є сама. Це заплава річки. От якщо підняти воду міні-ГЕС, то вийде, що частково прибережні території будуть затоплені. Тобто це, ну, нікуди від того не дінеться. Оце, якби так сказати, вихідні дані, з якими ми будемо далі працювати.